Вітаю! Я Людмила Андрощук. І сьогодні я вам поділюся своїми думками щодо питання, як захистити власні кордони. А скільки тобі років? Це одне з тих запитань, яке є, на мою думку, порушенням особистих кордонів. Що ж таке порушення особистих кордонів? Уявіть собі, що у вас є прекрасний сад, ви за ним доглядаєте, але він не огороджений, тобто огороджу не виставили ви. І будь-хто може зайти, навіть якщо ви не дозволяєте це робити, всі мають якось зрозуміти, що туди заходити не можна. Але коли в нас огорожі немає, всі, хто хочуть, заходять, як мінімум можуть полюбуватися садом, а як максимум <laughs> можуть все там знищити. Можуть зірвати квіти, можуть обірвати яблука, можуть залишити безлад і можуть ще сказати, який тут не хазяїн, тут все погано. Тому так метафорично це про наші кордони. Для деяких людей кордони очевидні і зрозумілі. Це про вихованих людей. Про тих людей, які ніколи не дозволять собі підняти тему релігії, сексу, грошей. Ті теми, які всі знають, що це непристойно просто задавати питання на ці теми. Люди відчувають, що є певна субординація, наприклад, на роботі або в якихось дружніх стосунках, яку не варто порушувати, і це також є порушення кордонів, і це є очевидно. Але є люди, які взагалі не розуміють, де твої кордони, де кордони іншої людини, і як їх не порушувати. І ви також не розумієте, де межа ваших кордонів і коли її, цю межу перетинає інша людина. Я наведу вам приклад, як ми можемо зрозуміти, як порушують наші кордони. Це коли нам стає неприємно. Тому що, наприклад, вам задають якесь незручне запитання, вам стає неприємно, і це вже означає, що ваші кордони порушили. Якщо порушують наші фізичні кордони, наприклад, торкаються до нас, коли нам неприємно, це зрозуміло. Ми розуміємо, що це неприємно, до нас торкнулись. Коли порушують наші фінансові кордони, наприклад, забирають наші гроші, ми теж розуміємо, нам це неприємно. Ми кажемо, це мої гроші, ти не маєш брати мої гроші. Це очевидніше. А коли нам задають за якесь запитання, наприклад, а чому ти досі ще не заміжня? А чому в тебе досі немає дітей? А яка в тебе зарплата? А скільки тобі років? І нам ніби стає неприємно, і ми якось починаємо виправдовуватися, аби якось обґрунтовувати власну позицію, чого ми не маємо робити. І це є порушенням наших кордонів.
Ця тема дуже актуальна, тому що наші кордони порушують вдома, на роботі, будь-де в транспорті, наші друзі. Нам важливо розуміти, що їх порушують. Нам важливо відмітки зробити, де наші кордони, і не дозволяти цього робити нікому. І от коли мама відкриває двері без стуку в кімнату своєї дитини, починає там переставляти речі якісь, це також порушення кордонів. І ем, так наші діти, коли виростають, тоді не розуміють, де їхні кордони, бо їх їхні батьки не навчили. Я згадую історію свого дитинства, коли до нас прийшла в гості подружня пара з дитиною, і мій батько подарував мою улюблену книжку дівчинці. Я плакала, але я батькові нічого не сказала. Це була одна з улюблених моїх книг, і я не відстояла. Я не сказала: ні, ти не можеш віддати цю книгу комусь іншому. І такі історії траплялися в житті зі мною дуже багато разів, поки я не розібралася з темою кордонів і е, не почала працювати над тим, щоб їх відстоювати. Звичайно, я і зараз навчаюся, і навколо мене багато людей, які мене тренують досі, але я вже знаю, як це робити, і вчусь далі. І е, рада, що я можу поділитися цим з іншими. Які ж є види кордонів? Це фізичні кордони, емоційні, психологічні, інформаційні, фізичні кордони. І їх можна класифікувати по-різному, є багато видів класифікації, але саме головне – це розуміти, що для вас цей кордон є важливим, так? І що ваш кордон порушили. В кожної людини є своя якась життєва філософія. От, наприклад, щодо віку. Одна людина в соцмережах кругом позиціонує себе, презентує свій вік, тобто для неї це нормально, їй і не потрібно запитувати, скільки їй років. Інша людина, наприклад, подає неправдиву інформацію і навпаки завищує свій вік для того, щоб здаватися молодшою. Каже, що вона набагато старша, щоб здаватися молодшою і показувати, що я дуже гарно виглядаю на свій вік. А є люди, які вважають, що вони люди без віку, і вони не хочуть, щоб їх фізичний стан, їхню активність, їхнє життя співвідносили з віком. Я себе відношу теж до таких людей. Я вважаю, що я людина без віку. І мені неприємні запитання щодо мого віку, тому що Інколи ці запитання мають такий негативний контекст, і навіть коли я кажу правду, скільки мені років, отримую негативну реакцію. Навіть коли людина розуміє, що я виглядаю, там, наприклад, молодше. Тому вважаю такі запитання некоректними, непристойними і порушенням моїх кордонів. От, наприклад, у мене останні були такі знайомства з новими людьми, і один чоловік мене запитав, скільки тобі років? Я сказала, скільки мені років. Він каже, о, так ти вже старуха, а шикарно виглядаєш. Ну, це таке послання подвійне. Мені було неприємно, тому що з одного боку людина мені сказала, що я гарно виглядаю, а з іншого боку вона зробила відсилку до мого віку, і <laughs> що це вже такий поважний вік. На мою думку, взагалі, людина, яка активно працює, яка реалізується в усіх сферах свого життя, яка будує плани, неважливо, скільки їй років взагалі, вона просто живе і реалізується в житті. І ем, думка суспільства, що е, якийсь певний вік він е, є таким важливим для активної реалізації, а тоді в якийсь вік уже людину відправляють на пенсію, вона дуже швидко старіє, помирає. І коли люди виходять на сцену, наприклад, в такому ж дорослому віці, кажуть, о, а що він тут робить на сцені? Танцівник, якщо на пенсію йдуть танцівники в тридцять вісім років. Тому, на мою думку, тема віку, вона також відноситься до теми порушення кордонів, і ви повинні для себе визначитись, як ви будете себе позиціонувати, і так, як ви визначитеся, як для вас правильно, ви повинні цей кордон чітко окреслити і захищати. І якщо ми говоримо про те, що особисті кордони можуть порушити, як нам можна зробити так, щоб їх не порушували? Бо все залежить тільки від нас. І наші кордони порушують тільки тоді, коли ми це дозволяємо. І відповідальність за порушення кордонів лежить не на тій людині, яка порушує їх, а виключно на нас самих. І чому ми дозволяємо порушувати наші кордони? Тому що ми хочемо бути хорошими, що ж про нас подумають, ми не хочемо бути агресивними чи якось некоректно відповідати. Ми хочемо спілкуватися з людиною, думаємо, можливо, якщо ми не будемо комунікувати так дуже дружньо, то Людина не буде з нами спілкуватися. Також це травматичний досвід попередній, тому що якщо нас в дитинстві не навчили захищати кордони, ми не будемо <laughs> вміти захищати кордони. І, звичайно, це низька самооцінка, тому що людина, в якої адекватна самооцінка, вона ніколи не дозволить порушити власні кордони. Ну і інструменти. Як же нам не, не дозволювати порушувати наші кордони? В першу чергу це говорити «ні». Говорити «ні», якщо ви не хочете це робити. Якщо вас просять, а ви не хочете це робити, потрібно казати «ні, я не буду це робити. Ні, я, мені це не подобається». Далі повторювати власну позицію без пояснень. Наприклад, вас просять щось зробити, а ви не можете просто це зробити. Ви кажете «ні, я не можу це зробити». Ах, то ти такий поганий, то ти, не... <laughs> ти ж моя подружка, ти не хочеш мені допомогти зробити. Ні, я не можу це зробити. Я думала, ти хороша людина, а ти погана людина, виявляється. <laughs> Ні, я не можу це зробити. Ну, подумай, подумай, я тоді взагалі з тобою не буду спілкуватися, якщо ти мені це не зробиш. Ні, я не можу це зробити. Тобто повторювання однієї тієї е, самої фрази. Якщо ж задають е, некоректне запитання, то варто сказати: вибачте, це вас не стосується. З якою метою ви це запитуєте? Ні, я не можу відповісти на ваше запитання. Або це дуже особисте. Або дякую за інтерес до моєї особи, але на це запитання я відповісти не зможу. І коли ви почуваєтеся впевнено, коли ваша постава, ваш голос, повністю ваш образ свідчить про те, що ви впевнені, і що ваш кордон порушувати не можна, то його ніхто не зможе порушувати. Інколи свої кордони доводиться захищати навіть в такій формі більш жорсткі. Це не зовсім правильний підхід, але якщо іншого варіанту немає, потрібно навіть їх захищати в такій формі. Тому що виховані, коректні люди, вони не порушують кордони. М'яко ми можемо відстояти кордони, коли це виходить, а коли не виходить, ми повинні казати чітко: ні, зі мною так не можна. І скільки, і, скільки ти заробляєш, а скільки тобі років, а чому ти ще не одружений, а яка в тебе орієнтація? Це порушення кордонів, які ми маємо зупинити в ту ж секунду, коли ми це чуємо. І Хочу ще сказати вам такий важливий момент, що окрім нас самих, про нас ніхто не подбає. Тому вчимось відстоювати кордони. Я анонсую свій курс про кордони. Всіх запрошую. Кого зацікавило, можете писати в особисті, і я доєднаю вас до свого курсу. Якщо ви маєте таке бажання, пишіть з приводу всіх запитань у Дірект. І ем, такий висновок хочу зробити. Ми всі маємо право на власні кордони, їх потрібно тренувати. Підписуйтесь на мій канал, будемо робити це разом. Всім гарного дня!